Всім привіт, колектив. Вибралися на тихе полювання. Думаю, якщо щось знайдемо, то трішки познімаю. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада. Ось. І з'явилась можливість, батьки їхали, гукнули мене. Думаємо, походимо, подихаємо свіжим повітрям. Тому декілька грибів знайшов. Ось, що буду знаходити, то ну, думаю, покажу, кому цікаво, то й подивиться. Ось тут були. Зараз камеру переведу. Ось тут була купка, зрізав. Зараз буду шукати далі. Так, ось до грибники. Гукають, йди знімай. Бо я находжу по одному, по два, а тут дивіться, що робиться. О, так, звісно, можна збирати.
Все, до свидания.
Все, бачите, кажу тільки знімай, но не рви, чи не ріж. То я хоч познімаю. Так мені підготовили ділянки для зйомок. Так що ще, виявляється, можна і гриби в лісі знайти. Так, ну все, я їхні познімав, піду свої шукати. Так, піду свої шукати. Єдине, що, ну, листя, звісно, потрібно. Потрібно гребтися. От. Але коли ти знаєш, що там щось можна знайти, то, то є бажання і шукати. Так, ну найду, то ще включуся. Ось. Ще одненького знайшов. Ось три штучки.
Ось уже бачу. Прикрите листям. Один, другий поїдений. Більше не видно. Коротше, якщо походити, погребтись, то щось можна знайти. Так, знову. Ось гарненькі які. Потрібно обійти навколо пеньочка. О, ось бачите, дивіться, зачепив листя. Ось. Манюсінькі. Трішки далі від пенька видно. Один, два, три. Маленькі. Зараз буду їх зрізати. Походю трошки познімаю, бо незручно і знімати, і різати, все трасеться, а так побуду оператором. О, бачите. А ну покажи в руці, скільки вже. О.
Такі бідненькі, приморожені.
Маленькі, але, але є.
Але ще живі.
Сам процес. Під деревами і між деревами. Ось ці, наприклад, були між деревами. Одне, що потрібно листя горнути, тому що <clears throat> тому що листя багатенько.
Ну нічого, добре, що є, то можна горнути.
Да.
А це вже під дерево.
О. О, які на сонечку.
О, ці хороші.
Да, це вже такі і, і по розміру більшечки, і, і в купці більшечко їх.
Слимачки.
Ну, теж їсти хотять. Шукаємо далі. Ось такий огляд. Ну, треба і таких, зато диви, одного зрізав і зразу в жмені щось чувствується.
Трошки стариковаті.
Пойдет. Що мені?
Да, хто? Ти знайшов? Следующий раз мені. Да, ну, нема роботи, там то можна порпати.
Це як на рибалці, тільки включаєш камеру і перестає клювати. Так і тут, тільки включив камеру і гриби десь попропадали.
Один невеличкий малий.
Півтора.
Угу, ну.
Ну, коротше, в такому режимі шукаємо далі. Щось будемо знаходити, ще, можливо, трішки познімаю.
Я тобі нема.
Так, знайшов сімейство. Зараз будемо розгрібати. Дивитися, хто у нас тут є. Ось, ось до, напевно, тут під цим листочком.
Бачу, бачу, бачу.
Тут треба обережно, бо вони розкидані.
О, це, це гарні.
О.
Та ти що?
Ось да, дивіться, які.
Пакета подай. О, О, це я знайшов, що ти не бачив.
О, оце воно. Ні, то я ж не хотів колупати.
Ну да, такі. Як це?
Таких, щоб пару місць. А?
Ну да. Це да. О,
Ну, це кадр.
преддекабрьські.
Хе-хе. Почти як підсніжники.
Да, це.
Случайно наткнувся. А ну дай тако сфоткаю. Постав. На, на заставку буде, а ну давай. О. Так, чекай. О, давай.
Що, може таку покласти з, з болотом? Хай не треба.
Не, наш. Я сфоткав, щоб на цей.
Я думаю, цього лишнє.
Ну да, лишим в лісі, хай далі росте.
О, це хороше. Диви.
Ну.
Що таке тебе свиснувши?
Вон до де лежать.
Тут ще скільки наїстися, щоб я дали, що багато відрізав.
Вон до. Один. Ну то ти ж, вон до диви далі, як за цим. За листям. Не видно, ось дивіться. Ух. Вон до диви які.
А от.
А це я удачно зайшов.
Да.
Хоч тракториста вам покажу, а то що в кабіні да в кабіні. Ще й грибник, оказується, теж. Вон до при, при, при цей. Приплюснуті лежать.
Так ти що, це? А це хазяйка поласує.
Якщо хазяїн приготує.
А якщо не сьогодні, то як не сьогодні, то завтра.
Ось до.
Так, що тут ще у нас?
Ну, скільки затоптав?
Та вроді... О, це...
О, це звідки?
А це десь ось до диви. Диви, диви, то тут, коротше, треба по воздуху ходити.
А-а-а. А-а-а. Ага. А ти снідав сьогодні?
Головне маму не звати. <laughs> Хай шукає свої. Ще не снідав.
Ну то того ти не, того не давляться вони, бо ти не снідав.
Може, це через то, да?
Таку три хрестовину в пакетах.
Було б що класти, і так покладеться.
А, це...
Що, кончились чи що?
Ну,
Ще є. Де, де, де? О.
Непреривна съемка.
Ну да, щоб без монтажа.
О, стару. О, ще
Ось до ще є. І що головне, що між деревами, саме по лісі. І славні величенькі.
Пойдем на юг. На південь. Це вже щось. А, це вже слимаків.
Об'їли, да?
Тохмач.
Довго ми ходили. Ага. Ну, то це вже щось є. <laughs>
О, ось.
Ну. А ось ми не бачу. Та ти ж.
Слимаки киш. Шляпку треба забрати. Так. Десь палку загубив.
Так тут такого добра повно. Поки не видно, да? Ну це місце треба обслідувати.
Так, коротше, шукаємо далі, щось знайдемо ще цікаве. То. Так, знову знайшов. Ось так, порозгрібав. Зараз виріжу ці. І ще тут навколо по, погребуся. Так що потрішки. Зараз покажу, скільки вже ось в пакеті. Нараз посмажити буде.
О, начало обследования.
Території.
Гарний.
Щоб листя хоч трохи менше було. Так дуже, дуже треба шкрабатись.
Треба брати ото дворників, що дують.
Ми тут, а, цю дуйку.
Дуйку. Ну, а тоді ще й асфальту треба, слухай.
Так, ну ще тут трошки пошкребемося, може ще.
Так, вроде все вийшло.
Коротше, потрошки, потрошки, але
Ну,
процес йде.
не такі гарні, але
Але є.
дуже, дуже багато всякого, що не можна проскрипти.
Ну да, і палки. Ось до вигріб. Ну такі вже. Середні саме хороші.
На невісточці.
Ой-ой-ой.
Отдельно. Гарний, саме гарний. Не мухомор.
І не порхалок навіть.
Це ж не те що.
Ну. О.
Де? Легше.
Це не я, це, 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 це щось уже було тут.
<laughs> Хтось наступив? Хтось їв? Ні, це тепер так проволік. Що й шляпки порозліталися.
Ну, а це господи.
Те ж знає. А ми хтось їв, сидів.
А де ті? А де корінці?
З'їли?
Ладно. О, ну,
Де? Ага. Чи не по... поки фокус зловиш. Нічого по лісі, що характерно. Між деревами.
де, загубив, де? А, де? Ну, це можна і свекрусі.
Так. Шкрабаємося далі.
А ну таке там молодо. Ну таке.
А ну пошкрабайся, я вже зйомку веду. Типа.
Якесь.
Спочатку наталувався тут, а тепер.
О, ну, ну да. Хоча десь був гриб. Де? Ось до.
Ти що це так ногою можна було його? То бери собі, що ти ж знайшов. Я ж знімаю.
Ага. Ну, да.
Виключай, кажи, камеру, бо нема нічого.
Ну.
Коротше, шукаємо. Як той казав, ти гриби бачиш? Ні, а вони є.
Точно дивишся, які повні.
Так, все, хай підростають.
Да.
Прийдемо післязавтра.
Треба цей точку джі пі ес поставити.
Прийдемо післязавтра.
Щоб мало бути жменя, то буде піввідра післязавтра, правда?
Ну да. Ну. Головне, не дуже коріння відрізати буде більше.
Ну да.
У,
Коротше, да.
давай пакет.
Клади собі ці. Це від невістки вже тобі буде.
Та це дуже, це дуже гарно.
То це вже буде від невістки тобі.
Ну ладно.
І знов по лісі.
Так ти що?
Коротше, помаленьку йдемо і помаленьку розшкрабуємо і находимо, бо по-другому ніяк.
Та ти що, це класні. Ну що, ти теж коло нас щось знайшла?
Ти що, чотири штуки?
О, то це вже діло. А то ходиш тільки, капці стоптуєш без діла. А так?
А може, треба було весь ліс так порпати, а я то під деревами ходила.
То ми, ми вже давно так порпаємо.
Це ж ми всплошну зайняли, йдемо рядом. Ну а що? Як по-другому не виходить.
Точно треба пошукати. Були на
Ух, які три богатира стоять.
Це орач вигорав.
Врач вигорнув. Помагай тягнути, каже, що сидиш. О, ну це десь то самі більші, які сьогодні знаходили.
Да, сьогодні. Сіра.
Так, а ну горни.
Ну,
Нема, все.
я тут підлізти побачив бугорок. Ще подивись.
Виключай, каже, камеру.
Все, пиши.
Це ж тут диви. Вздовж різали ходили, да?
Ну, це мама не розрізала.
<laughs> І знов, і знов сюди вернулись, і знов є.
Я там не різав. А може. Тут уже скільки разів.
Ну.
А тут треба вискинути. Підряд, підряд. Не знаю. О.
Ух. Не. Ти догадайся, що вони тут є.
Да. Короче, так. Там ми...
Тако може покинути отам, да.
Це ми там страбали там воно з тобою. От тут.
<clears throat> Це трошки правіше.
А скільки часов?
Начало першого.
Ми ходимо, ходимо. Скільки це ми часов?
Десь біля десяти.
Ну, де?
Два часа.
Отут, тут, тут ходив граби. Рідко.
Да.
Ну, що?
Зато величенький.
Без труда
Не знайдеш гриба.
не з'їсиш гриба.
З'їсти то можна, а от знайти.
Ага. Так, що це?
Ну, ножка стоїть, забери ножку. От, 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 оце.
Ага. І, і шляпка.
Ось до шляпка якась валяється.
Ага, шляпка.
І ось до далі. Ось до диви гриб стоїть. Заховав всі.
Так, тепер дивися під ногами все. О, це
Хороший.
калібрований.
<laughs> Головне определитися, в яку сторону копати, да?
І що ти бачиш? Дробненький на березі.
Mm. О, да.
Ще б хоч трошки ти сумка не закривала б.
Ну да.
Вже б торчала би.
З кабанчиком.
Так, де це моя палька? Нема.
Ой, це такі тяжкі гриби.
Все, находилися. Мій пакет. Папа тут наполював, теж трохи є. Це самий паршивий охотник ось до, да?
Да.
Да.
Не зовсім зрачий.
Ну, але гриби є. Оскому збили.